Одним з недоліків законопроекту є те, що ним скасовується державне фінансування передвиборної агітації. Таке фінансування на сьогоднішній день існує в переважній більшості європейських країн, за окремими винятками, до яких належить, зокрема, Болгарія. Ця практика, тобто практика відсутності державного фінансування агітації, вона критикується ОБСЄ і Бюро демократичних інститутів прав людини, оскільки доступ до ефіру, друкованих площ і так далі залежить виключно від наявності у партії чи кандидата відповідних фінансових ресурсів. І таким чином маленькі партії, які не мають достатніх фінансів, або партії влади, які домінують, особливо в умовах України, на загальнодержавних каналах, пов'язаних з певними олігархічними групами або безпосередньо каналах державного мовлення, вони отримують більше ефірного часу, в тому числі за рахунок неправильного визначення, недоліків визначення поняття політичної реклами на цих ефірних каналах. Необхідно насамперед говорити про те, що в будь-якому випадку державне фінансування передвиборної агітації має бути повернено. Дискусії можуть вестись лише про форми можливі цього фінансування. Може бути декілька підходів. Тобто, скажімо, агітація може здійснюватись за рахунок коштів виборчих фондів, але потім ці видатки компенсуються за рахунок державного бюджету, принаймні певна їх частина. Другий підхід – це закріплення певної частки ефіру за суб'єктами виборчого процесу, тобто розподіл його між партіями, які висунули кандидатів, або порівну, або пропорційно до їх впливу, коли, наприклад, в ефірі домінують певні партії, представлені в парламенті, і цей принцип теж справедливий і застосовується в багатьох країнах. У будь-якому разі треба говорити про те, що фінансування має бути повернено. Законопроект не вирішує ряд проблем, пов'язаних з регулюванням передвиборної агітації. Йдеться, зокрема, про недоліки у визначенні політичної реклами, які на сьогоднішній день в основному збережені, і попри неодноразові рекомендації ОБСЄ, вони не були з законопроекту усунені. Збережені також певні недемократичні обмеження, це заборона на коментування змісту політичної реклами або матеріалів передвиборної агітації в аудіовізуальних ЗМІ, тобто на каналах мовлення, радіо або телебачення, протягом 20 хвилин до і чи після розміщення політичної реклами. Якщо політична реклама розміщується в прайм-тайм або з 19, грубо кажучи, по 21 годину, то це виключає, скажімо, можливість висвітлення діяльності суб'єктів виборчого процесу в випусках новин. Ця проблема неодноразово на неї звертали уваги як міжнародні експерти, так і національні експерти так само, але вона знову ж таки законопроектом. Друге дискусійне питання – це питання заборони участі у передвиборній агітації громадян іноземних держав і здійснення передвиборної агітації в зарубіжних засобах масової інформації. ОБСЄ так само, посилаючись на московський документ ОБСЄ, наголошує на тому, що це обмеження необхідно зняти, оскільки, власне, цей московський документ гарантує поширення інформації незалежно від кордонів. В Україні з урахуванням специфіки деяких виборів, ну, тих самих президентських виборів 2004 року, встановлено цю заборону. Наскільки вона є доречною, це дуже складне питання, тому що, наприклад, органи влади в Україні вони не можуть впливати на діяльність каналів НТВ, ОРТ і інших каналів, які розміщені за межами держави. Тобто юрисдикція України на діяльність цих каналів не поширюється, і, відповідно, ця норма в багатьох випадках є декларативною. Вона може бути застосована лише до ЗМІ, які реєструються на території України.